Тоді
Е, так, е,
Так, у нас для нас це особливо.
сам Бог велів
так, тут
Так, сам
заспівати «Русалку».
народився син Олександра Олеся, і він тут неодноразово бував.
Ну, от, власне, пісня «Русалка» – це якраз і є той приклад, так само, як і «Зворухобилися айстри», коли пісня пишеться е, з самого початку, і ти продумаєш, щоб е, музична, музичне тло, гармонічне тло відповідало внутрішньому стану самої поезії і того образу, який змальовується. Я думаю, що ви зараз це відчуєте.
Ну, я зрозумів завдання твоє. Я пригадую цю пісню.
А моя русалко срібними речами, чом ти не воркуєш темними ночами? А моя русалко
О, моя русалко,
з русою косою,
з русою косою,
чом ти не щебечеш пташкою дзвінкою?
чом ти не колишеш мого серця стиха, чом не розвіваєш мого суму лиха, суму лиха.
Згадую я ночі,
Згадую я ночі,
теплі і розкішні,
теплі і розкішні,
співи соловйові,
співи соловйові
на розквітлі вишні,
на розквітлі,
і сади зелені,
і сади зелені,
і жита шовкові,
і жита шовкові,
і сумну музику
нашої розмови. Згадую тебе я, згадую і гину, і туди Як на крилах лину, на крилах лину, на крилах лину. О, моя русалко, з кров'ю льодяною, о, моя русалко, з Божою душою, все візьми у мене, все візьми у мене, все, що серце схоче, все, що серце схоче, тільки знову квіти незабутні ночі, знову сядь ти поруч, янголом зо мною, ніжна я русалко з русою косою.
Стану тихо діять пахощі майові, стануть знову литись співи соловйові. Ти почнеш казати,
Ти почнеш казати,
як на струнах грати,
як на струнах грати,
а у мене серце
буде замирати, і коли зомліє від твоєї ласки,
смерть для нього
буде кращою від казки, кращою від казки,
кращою від казки.
Не хочеться порушувати цю атмосферу.
Так, не хочеться.
А я, знаєш, Олю, кинув е, краєм ока на монітор і звернув увагу: два титуловані барди, е, легенда української авторської пісні і співаної поезії. І ми вдвох, і очі в очі вони співають для нас, а тисячі глядачів за цим спостерігають. Тому неперевершено, хлопці. Дякую.
Вам теж дякую.
Нам показує вже оператор, що, на жаль, ефірний час нашої програми завершено, тому я дозволю собі зараз попрощатись, і ви на завершення заграєте ось ту пісню, яку
Спасибі.
А, а можна я ще рекламу зроблю коротку?
ви... То я теж хочу, можна я зроблю рекламу коротко?
А, ну так звичайно, Оль.
Що ще нагадуємо, що, по-перше, сьогодні гостями студії був прекрасний дует «Простір музики». Насолодитися е, творчістю якого ви зможете безпосередньо двадцять шостого травня у міському палаці о дев'ятнадцятій годині.
дев'ятнадцятої.
SergiyMoroz, Ігор Якубовський, Володимир Шинкарук моїми гостями були сьогодні. Ми дякуємо усім, хто був з нами, і на завершення пісня. Прощатися будете, Володимир?
Ти все зробила як треба. Дякую всім, що були в цю ранкову пору з нами. Дякую хлопцям, що в так, таку ранкову пору прибули до нас із Києва.
Що прийшли, так.
І так класно звучить у них сьогодні голос, хоча кажуть, що вранці з голосом у виконавців проблеми. Тому дякую всім, що були з нами, і дуже чекаємо вас двадцять шостого о дев'ятнадцятій в Палаці культури. Дякую, Ігор.
Закінчився вечір, іде до нас ніч. Вона несе нам мрії і ясні сподівання, ясні сподівання, сподівання на краще, сподівання на щастя, сподівання на диво, сподівання щасливі, щасливі. Залиш все, що робиш, і сядь до вікна. Поглянь лиш на небо високе й просторе. Ти побачиш в нім казку, ти відчуєш в нім ласку, ти почуєш в нім серце, мов поглянеш в озерце.
В озерце, ти зумій лише потонути в ній, не дивуй, якщо згориш від надій, якщо думка лине і голос гучний, то будь певен, що ти ще живий, ще живий. Залиті простори туманом легким, закохані мріють, кружляють над полем. І з тобою в унісон мріють тиша і сон, спить утомлений край. І ми кажем прощай, прощай, прощай. І ми кажем прощай.